Всім привіт.
Так.
Сподіваюсь, ми вже в прямому ефірі.
Я також сподіваюсь, всім привіт. Я не перевіряю ютубчик. Якщо раптом щось не так, то, будь ласка, напишіть нам в наші чати. Якщо ви нас не чуєте, не бачите або якісь інші проблеми. Ну що, всіх вітаю з початком нового сезону. На цьому тижні ми розпочинаємо новий онлайн-чемпіонат України з Каркасоном. На цьому тижні ми починаємо Суперлігу, бо вона довша, у нас більше учасників, у нас буде 15 раундів. А вже на початку наступного року ми почнемо вищу лігу, першу лігу, другу лігу, там скільки <clears throat> людей зберемо, стільки ліг і буде. Так?
Нарешті, нарешті, всі довго цього чекали. І ось він, новий сезон.
Ну як довго? Вона раніше почалась, ніж завжди. У нас був невеличка перерва між кубком та чемпіонатом. Але я сподіваюся, цього року буде цікавіше. Давай тепер по учасникам. Що хочу від себе сказати.
Давай.
Коли закінчився минулий сезон, я так подивився, що дуже сильно стала вища ліга в минулому сезоні. Дуже багато нових класних гравців з'явилось у нашому ком'юніті, багато нових майстрів, і захотілося дати можливість всім цим гравцям через цей чемпіонат відібратись в збірну і, можливо, навіть поборотись за дуже високі місця в чемпіонаті, не виключно, що навіть за чемпіонство, так? Тому
Угу.
ми зрозуміли, що минулорічний формат на 12 гравців, він вже не закриває всі ті потреби, які в нас були раніше. І 16 на зараз це дуже гарна кількість, саме виходячи з тих гравців, які у нас зараз є по силі.
Так. Ну так. Ну, по-перше, це той формат міжнародних командних змагань, коли ми граємо БО3, люди отримують практику з сильними гравцями, і розширення Суперліги це було дійсно тільки питанням часу. І це вже третій рік, чи почекай, три провели, це вже четвертий рік, правильно, буде Суперліги.
Так. Угу.
Ось, але, ну, як бачимо, ну, турнір розвивається, що дуже гарно, він ще, я думаю, буде і далі якось змінюватися. Але розширення однозначно плюс, більше гравців отримають якісної такої практики.
Ну, побажаємо. Можна побажати тільки удачі новим учасникам.
Так, і перед початком ми навіть обговорювали декілька різних варіантів формату цього турніру, щоб, можливо, зменшити кількість матчів, але <clears throat> все-таки вирішили залишитись на старому форматі. Ну і в цілому ми вважаємо, що цей формат, він найкраще передає саме силу гравців, як на періоді часу, так? Якщо ми кажемо там умовний кубок або...
Ну, формат ти кажеш про кругову, правильно? Ну, так.
Так, круговий, коли кожен грає з кожним. Ми в цей формат принципово не додаємо ніякий плей-офф після турніру, бо ми вважаємо, що саме коли ти граєш кожен з кожним, цей формат найкраще передає силу гравця. Тобто ти можеш програти один, два, три рази навіть і все одно стати чемпіоном. В той час, як там формати на виліт, вони такої можливості не дають.
Так.
Тому ми
Згоден, це саме такий збалансований варіант.
вирішили залишити як є, і із нововведення, що турнір буде розбитий на дві частини. Перший до Нового року ми плануємо зіграти 4 тури. Потім буде двохтижнева перерва. Можна буде нормально провести новорічні свята, трішки відпочити від турніру і знову зголодніти і повернутися в п'ятий тур вже з бажанням продовжувати. Ну і далі буде 11 турів до самого кінця, без перерв. Ми плануємо завершити чемпіонат до завершення реєстрації чемпіонату світу командного. Тобто цей чемпіонат буде основним критерієм, по якому ми будемо відбирати гравців у збірну. Так. Ну і ще одна новина.
Так.
Я думаю, багато хто з вас вже бачив, що Назар вирішив взяти перерву від Каркасону. Сподіваємось, він до нас повернеться в найближчий час. Але поки звільнилося одне додаткове місце для Суперліги. У нас знову ж таки були дуже-дуже довгі дискусії, як саме краще відібрати гравця на це додаткове місце. І
Ну, по-перше, нема сенсу не добирати, тому що кількість турів все одно не зменшиться. Ось, тому, якщо ми не доберемо, то просто одна людина буде, ну, кожен тиждень хтось буде відпочивати, а так є можливість дати комусь шанс, і так, це було доволі важким рішенням, як Як відібрати.
Ну і так, давай я скажу, чому так було обрано таке рішення. У нас вже був один стиковий матч в кінці минулого чемпіонату, коли останнє місце Суперліги Brother Robin грав проти п'ятого місця вищої ліги Tor.ua. І як моя основна ідея була, що у нас в Суперлізі в цьому сезоні буде два різних стики. Перший вже був зіграний, він був більш простий, ніж другий. Тут двоє гравців змагались за те, щоб залишитися або пройти Суперлігу. Другий стик буде складніший, в ньому будуть грати 4 гравці, best of 3 на виліт. Ми плануємо, що вони зіграють на цьому тижні всі ці три матчі, так? І у нас Суперліга вже на цьому тижні почнеться, а вони будуть нас трішки наздоганяти, потім їм треба буде зіграти на один матч більше. Тепер давай ти розкажеш, як ми обрали цих чотирьох гравців, по яким критеріям.
Угу. Ну, насправді обрати четвірку. Ми, до речі, спочатку продумали формат, що буде якийсь турнір на чотирьох. Ну, плюс-мінус так обговорювали, але гравців ще не знали. Але, ну, здається, було найочевидніша четвірка, дуже одразу кидалася в очі. Ось, і навіть не додати, не прибрати, як то кажуть. У нас було ще з минулого сезону два гравці вишці, котрі наступний по номеру, хто не прийшов ще в Суперлігу, був Слава.
Угу.
Ось, і через одне від нього місце був ще Девака. Ось вони не пройшли поки що в Суперлігу, але вони займають високі позиції з минулого сезону і мають статуси майстрів. Тому якби їх участь була доволі очевидною. Плюс в нас є чемпіон України Андрій, котрий не приймав взагалі участі в жодній лізі минулого року, але зараз дуже сильно набрав форму. Ми навіть його запросили в збірну, хоча в онлайн в грі на БГА він доволі нова людина, але він дуже швидко втягнувся. Зараз сильно піднабрав рейтинг, ну і звання чемпіона України, я думаю, повинно давати змогу хоча б на стик, на те, щоб відібратися. Те, що він попадав в вишку, це було однозначно. На наступний сезон ми вирішили дати ще йому шанс в Суперлігу відібратись. Ну і четвертий був Олег Алігатор, котрий також в цьому році був заявлений за збірну, також майстер. І він в нас виграв четверту лігу в минулому році. Він має дуже круті результати по крокових. Непогано грав також кубок. Ну, це все тому, що він, ну, із-за цього він і потрапив, в принципі, в збірну. Ось, і далі його результати тільки далі підтримуються на високому рівні, тому він однозначно також був би в вищій лізі, але статус майстра і такі високі результати, я думаю, також повинні давати йому право прийняти участь в цьому турнірі. Але так сталося, що Слава у нас відмовився від участі, так як Слава в нас зайнята людина і зараз не може, сказав, не хочу вас підводити, хлопці. Я буду грати в вищій лізі, але для Суперлігу стартуйте без мене. Хоча, ну, дуже, дуже, дуже прикро, сильний гравець і
І дуже вчасно у нас з'явився новий майстер.
Да, дуже вчасно у нас з'явився новий майстер Влад Ковпнік, всі його знаєте. Тому це така ось заміна. Можливо, в нього нема таких супердосягнень, як у попередніх трьох, котрих я перечислив, але я вважаю, що він, ну, найближче з так, плюс його новий статус майстра, він найближче з усіх наблизився до цієї трійці. Так що якось так. Можете, як то хочуть, якщо що, весь хейт на мене.
Добре, давай вже проводити жеребкування. Ми трішки затягнули. Я думаю, всі в курсі того, що тут відбувається, але хотілося додатковий раз ще трішки вам все розказати. Як ми будемо проводити жеребкування? У нас <clears throat> вже є список матчів на кожен тур по номерам гравців. Умовно кажучи, у нас є тур 1, раунд 1. У нас є гравець 8, гравець 9, 2, 15 і так далі. Ці номери я взяв з прикладу турніру на Челонг. Тобто тут більш-менш має бути гарна структура матчів по номерам гравців. Тепер у нас є список гравців. Ми цих гравців Рандомно розкидаємо їх по різним порядкам, і якийсь гравець стане гравцем 1, хтось стане гравцем 2 і так далі.
А з чого ми почнемо?
Ну, я думаю, що це жеребкування, воно менш, як сказати, принципове, так? <clears throat> Тому що ми все одно будемо всі один з одним грати. Просто треба зрозуміти, яка черговість наших раундів буде.
Угу.
А це жеребкування буде вже більш цікаве. Тут ми дізнаємося, хто грає в півфіналах. Так, тому давай почнемо з цього.
Да. Так.
Гравець 16 – це той, хто відбереться через попередній раунд. Так.
Так, ну поки ти це робиш, я хотів би додати, що, як бачите, в цьому стику на чотирьох гравців у нас немає сіяних гравців. Ми вважаємо, що всі четверо гравців рівносильно, якби всі вони рівної сили і в рівній долі заслуговують на шанс пройти далі.
Ну і насправді я не бачу сенсу в сіяних гравцях на цьому етапі, бо все одно одна людина проходить.
Тому повне.
Тут неважливо, <clears throat> умовно кажучи, два найсильніших зіграють на початку або в фіналі. Це моя думка.
Ну, мабуть. <laughs>
Так, ну що, пігнали. Go, randomize. Ось наш список. Я перший, нарешті. Так, тепер цих гравців я замінюю тут. Опа, і воно має автоматично все підставитись.
Клас.
Все залетіло, пішли далі. Попередній раунд у нас 4 гравці, я їх так само рандомно розставлю по порядку, і вони стануть сюди. Перший проти другого, третій проти четвертого. Go. Ітого у нас Девака проти Андрія, Сергій Девака проти Андрія, Влад Колпнік проти Олега Алігатора. Ну що, хлопці, всім гарної гри, нам гарного чемпіонату. Чекаємо на круті заруби.
Угу. Так, бажаємо успіху.
Так, всім дякую. Пока.